Ми робимо соцопитування. Можете відповісти на два питання. Друзі, ми зараз в торговому центрі, самому популярному в Запоріжжі. І будемо спілкуватися з людьми, запитувати взагалі їхнє відношення до Бога, як вони думають, Бог злий чи добрий, і де люди беруть мир під час війни.
Питайте.
Скажіть, під час війни, де ви берете мир?
Надія на Бога. То перше, ми ж українці. І ми починаємо з цього. Ну, в мене так.
Буває страшно? Ви виглядаєте так впевнено. <laughs>
Буває. Багато год живу, просто буває. Але більше боюся за дітей, за молодь, за неї страшніше, бо ми вже жили.
Угу.
Більше переживаємо за вас.
Що ви порадите людям, яким страшно, які переживають?
Людина сама з собою має примиритися в першу чергу. Але знов-таки віднайти в собі Бога. Ніхто ніде не дінеться від цього. Ну, так, так є. Таке, у нас таке життя.
Для вас слово Бог – це більша асоціація такий якби суддя чи батько?
О, ні, це любов. Це любов.
Така порада може від вас людям, які хочуть вірити в Бога, але або шукають Бога, але вони дуже багато чують різної інформації, негативної, або щось їх відштовхнуло, може.
Ну, як я розумію, ніхто зовнішньо не може влияти настільки, що от мені прийшли, сказали все. І я там розвернувся і пішов, не дай Боже, до Єгов. Ну, буває ж різне в житті. Ну, це, це як на мене.
Тобто не спішити шукати це в людей, а якщо є таке всередині, що пошук Бога, бажання, то звертатись до нього в молитві, да?
Ну, це, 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 це йде зсередини. Це не є зовнішній вплив, це є зсередини оточення.
Угу.
Знов-таки, оточення, звісно, ну, на сьогодення оточення дуже важливу роль, ну, відіграє.
Да.
Ми молимось кожен день.
Молимося за Україну, молимося за наших захисників, молимося один за одного. І якщо ви шукаєте Бога і хочете знати Його особисто, просто зверніться до Бога в молитві і скажіть: Боже, я хочу тебе знати, відкрийся мені. І Бог обов'язково це зробить. Ви побачите, Він є любов. Він не там, де маніпуляції, Бог не там, де страх, або вас щось змушують робити, він там, де є любов. Амінь.